Пацани, пацани, обзор на тачку. Пацани погнали мені з Америки нову тачку, вже розтаможили. Зараз покажу свої функції. Ой, точніше, покажу функції тачки, блядь, сейчас чихнути хочу. Ладно, потом. Гляньте колір. Колір червоний. Дуже чудовий колір червоний. Так, що ми маємо? Ми маємо. Начнемо з ручника. Ручник у нас ногою можна. Опа! Поехали. Опа! Короче, міні- мінімум електроніки, максимум механіки. Трошки поправимо, вирівняємо це все діло. Бокові колеса при ударі збоку, короче, відбиває, ніяких, короче, пошкоджень кузова не буде у вас по бокам. Так, тут дополнительна антенка. Бере всі F M. Так, функцій тут дуже, дуже багато тут функцій. Зараз покажу. А, апаратура, гляньте, яка тут. Пневма. Короче, все на проводочках, подогревчики. Всі діла, каркас, гляньте, каркас тут, получается, алюмінієвий. Корозії не піддається. Так що тачка в мене воєнна. Я вам скажу. Гляньте, який він там мощний мотор стоїть. Ага. І саме головне, руля в цій тачці немає. Да. Є пульт управління. Я ще не розібрався, як вона швидко набирає скорість. Як вона швидко набирає скорість. Но функції підйом там. Всі діла, бачите, подимає, опускає. Потім тут у нас якась функція. Вверх, вниз. Так. Який наш тут? А, наш тут такий кліренс, гляньте. Опа, поднялся, да? Можна, короче, по бездорожжю їздити. Короче, тачка зачетна, я вам кажу.